Чому мені важливо говорити про себе як про режисерку, авторку і сценаристку, а не режисера, автора і сценариста? Чому мені взагалі важливо вживати фемінітиви? Найбільш популярний аргумент, який, про який говорять люди, ну, власне, із кіноіндустрії теж, це те, що неважливо, неважливо, якої ти статі чи гендеру, важливо, чи ти професіонал чи не професіонал. І з цим складно не погодитись, це правда. Але питання в тому, що у жінок і в чоловіків від самого початку так побудоване, в принципі, було суспільство, і до певної міри воно і зараз побудоване те, що у жінок значно менше часу на те, щоб професійно розвиватися із дуже багатьох причин. Природних, того що жінка народжує дітей, і це багато, і це займає просто багато часу і ресурсу. Жінка часто займається саме домашньою роботою, жінка часто є, по суті, обслуговувальним персоналом чоловіка і його професійних досягнень. І тому, коли ми говоримо про піонерок в кіно, зазвичай ми говоримо про це з якимось особливим захопленням, тому що це скоріше виняток із правил або якийсь екзотичний випадок. Зараз, звісно, часи змінюються і змінюються правила гри, на щастя, але саме тому особливо важливо зараз вживати, наприклад, фемінітиви за оновленим українським правописом, тому що це ще раз підкреслює, що жінки таки вибороли своє право на професійні здобутки, незважаючи на всі перепони, які у них були впродовж історії.